Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні понеділок, 4 листопада, і я розпочинаю знову влог. Один закінчила, наступний майже закінчила і розпочинаю ще один. Приготувала корзинку з зелененькими ниточками і трішечки додала різнокольорових. Що це в мене буде? В мене по плану на цей тиждень нав'язати Женіну колекцію. В'яжемо іграшки з Женею. Женечка, тобі величезний привіт. Дякую за всі твої майстер-класи. Дякую тобі величезне за велику кількість яскравих іграшок, які ти нам запропонувала зв'язати по твоїм майстер-класам. Обожнюю всю твою серію. На жаль, ще не всі в'язала і не знаю, коли таке буде, щоб нав'язати їх всю колекцію, тому що мої плани, як завжди, в'язати по декілька штук. Цього разу в мене жаби. Розпочну з жаб. В мене в наявності нема ні одної іграшки по майстер-класу Жені. Є декілька в недов'язах лежать, і я сподіваюся, їх також підібрати трішечки, але це вже окрема історія, сюди вони не стосуються, а я розпочинаю з жабок. Я планую їх зв'язати 5 штучок. В синенькій, в блакитній, в жовтенькій, червоній і в малиновій ковтинках. Приготувала собі відтіночок 126, це мій улюблений зелений, хоча я ще люблю 35-й. Але кинулася зранку, шукала, шукала, де в мене ще хоч на одну жабку знайти 35-й, так і не знайшла, тому там невеличкі на брелочки, мабуть, будуть моточки, а так, щоб зв'язати цілу жабку, ні. І приготувала 193, здається, 193 будуть іще такого трішечки відтіняти салатових декілька жабок зв'яжу. Довго вчора думала, гадала, боролася ще з плюшкою, в'язала в марафоні і думаю, чим би мені зайнятися. Брелочків немає, малючків немає, плюшка потрібна, ексклюзиви потрібно, якісь новорічні олені, якісь сніговики, грінчики і тому подібне потрібно. Думала, гадала, голова кипіла і зранку прокинулася дуже-дуже рано, у нас дуже похолодало, вітряно. Ми так і не пішли за взуттям Доні. Доня пішла сьогодні в моєму взутті, тому що погода ці вихідні була осіння, прямо осіння і так різко, що мені здається, що нас не здивує, якщо і сніг випаде, тому що дуже-дуже вітряно. Я вже зранку трішки попрацювала, не можу ж я до вас під'єднуватися, показувати просто пряжу і розказувати, що я велика молодець, я буду в'язати. А вже перша година дня в мене нав'язана ось така ось кількість оченяток. На 5 жабок вже вив'язані всі очі. Це саме важке, що в мене є. Це вив'язати очі і вив'язати Ось таку ось жменьку лапок. У мене готові вже всі лапки на всіх 5 жабок і вже вив'язані усі оченята на 5 жабок. Я дуже задоволена, тому що мені вони потрібні. У мене в наявності лишилося дві плюшеві жабки середнього розміру по майстер-класу Олі Одеси, з Одеси. І все. І все. У мене жабок немає. Забрали всіх моїх жабок, і мені терміново їх потрібно нав'язувати. Тому я одразу взялася з жабок, тому що це сама легка, це сама проста і моя сама продаваема іграшка в моєму асортименті. Тому 5 жабок, сподіваюся, результат буде вдалий, сподіваюся, швидко ми його побачимо і за день я їх всі закінчу. Перша година дня, в ефір ще не виходила, відео ще не змонтувала. Плани, як завжди, амбіційні, настрій бомбічний, хочеться творити, хочеться витворяти і не зупинятися, тому що є над чим працювати, список шалений, список великий. Буду продовжувати. Хоч і хочеться в'язати ексклюзив, хоч і хочеться в'язати щось новеньке, але треба нав'язати спочатку ходові іграшки, а потім братися за ексклюзив. Сподіваюся, все встигну. Сподіваюся на вашу підтримку, на ваші вподобайки і коментарі. Дуже-дуже це мотивує, надихає і змушує вставати і йти працювати. Чим я зараз і займуся. В наступному включенні, сподіваюся, вже побачите не готових, ну хоча б вив'язаних жабок. Вівторок, ранок, 5 листопада. Мої результати за вчорашній день. Попрацювала на славу, але дуже-дуже сильно втомилася. Усі соціальні мережі треба вести, треба бути активним, відповідати на коментарі, відповідати на приват-повідомлення, викладати пости, шукати музику. Але я все змогла, я все встигла і навіть прийняла одне замовлення. За вчорашній день результати – це мої ось такі ось жабенята. 5 штучок, як і планувала, я їх зробила, але не пришила оченята. Це все лишила на ранок, тому що моя вечірня уважність – це не для пришиття іграшок. Я не полюбляю пришивати з вечора, більше зранку, коли денне освітлення, коли видно, куди ти пришиваєш, налаштовуєшся і вже відпочив з ночі після вчорашнього важкого дня. День був вчора дуже насичений, тому я сумнівалася взагалі, встигну я не встигну, але результат мене саму дуже здивував, тому що, я ж кажу, дуже багато чого ми вчора встигли. Вітрюган такий був, що на вулицю не виходили, зекономили час на прогулянці, тому Попрацювала. В'язала з двох відтіночків, бачите, і той, і той Alize Cotton Gold, але вони відрізняються. Цей похудіше, поменше, взагалі, як тоненькою, маленькою якоюсь ниточкою для шиття в'язала, а цей вже такий більш цупкіше, товстіше вийшов. Мені сподобалося, я кайфанула. Зараз мотаю цей моточок, не полюбляю, коли такі вже худенькі, маленькі моточки лишаються, я їх полюбляю у кружечки зматувати, ось так ось робити маленьку заготовочку з номерочком, щоб знати, який це відтіночок. До речі, це вже приготувала ниточку на сьогоднішнє замовлення і на сьогоднішній процес. Alize Cotton Gold 493, здається, да, 493 коричневий і 216 це жовтенький жовточок. Мені ці моточки мої улюблені, худенькі, маленькі. І на сьогоднішній день по Женіній колекції я беру, скоріш за все, бджілок. Бджілок я ще ні разу не в'язала, маю на увазі з цієї колекції. Мабуть, спробую сьогодні бджілки. Ну, питання, скільки розпочну. Знову ж таки, буде в мене їх 5, чи, можливо, візьму трішки менше, бо в мене вчора з Тіктоку придбали бджілку брелочок. У мене в наявності їх немає, мені треба терміново сісти її зв'язати, бо сьогодні відправочка, і каченятко. Зараз зроблю фотографію, прикріплю. У мене було замовлення, в мене була одна в наявності, я її виклала відео і її одразу замовили. Вона має сьогодні відправитися. Добре, що це маленькі іграшки, встигну за день зробити, з них і розпочну, а вже готових жабеняток буду показувати у кінці, коли вони всі будуть готові. Вирішила, мабуть, так, буду нав'язувати запчастини, зранку оформлювати, а вже готові роботи покажу у кінці відео і підведемо підсумки. Темпи трішечки будуть в мене менші тепер, я, скоріш за все, буду ще підв'язувати на наявність. По 5 штук, то дуже-дуже важко. Жаби самі легкі, і то мені з ними вчора було цілий день важко працювати, тому що кількість велика. Ну, а так як потрібна мені така кількість, то буду намагатися нав'язувати багато, як ми у Оксаниних стартах працюємо, як в іграшковому бумі, нав'язувати у кінці вже підводити підсумки, і субота-неділя буде на оформлення, на зборку і тому подібне. Ну, це раптом, якщо не буде вистачати часу. Я пішла в'язати бджілок. Сьогодні по плану у мене будуть бджілки, і, сподіваюсь, такий же буде вдалий результат, як і завчора.
Я вже трішки попрацювала і мені вам є що показати. Вперше в'яжу Женіну красунечку бджілку, і ось так вона зараз виглядає. Роблю переход одразу по спинці, щоб тут пришити ще крильця, і, мені здається, видно не буде. Женя у своєму майстер-класі робила в'язані оченята, я вставила такі маленькі, ще буде посмішка, будуть усики і будуть ще крильця. Ну, ось такий ось результат, ось така ось перша запчастина на майбутню іграшку бджілку, перша в цій колекції в моєму досвіді. Я дуже-дуже задоволена. Не в'язала, знову ж таки, партію ручок, ніжок і вусиків. Зв'язала поки лише один комплектик і далі буду дивитися. Якщо буду встигати, якщо буде час, то обов'язково тоді повернуся і зв'яжу ще дві, три або одну, скільки вистачить мене на сьогодні часу. В'язала активно, в'язала багато і навіть не вставала зі свого робочого куточка. Гарно попрацювала, тому що маю за мету ще сьогодні сходити на пошту, відправити замовлення. Що ж в мене в замовленні було? Це була ось така ось бджілка. Вона ще не готова, не оформлена, тому мені є ще над чим працювати. Ну, не вмію я по одній іграшці в'язати, тому зустрічайте. Одна, дві і три. Вони трішки легше, ніж по Женіному майстер-класу, вони трішки швидше в'яжуться. Як ця цільна в'язана, так і ця, тільки тут ще забирають ручки, ніжки, і вусики я тут не вив'язую, я вставляю прямо в саму іграшку готову дротик, який сінельна проволока, сінельний дріт. І зараз ховаю кінчики і вишиваю посмішку і пришиваю крильця. На цих трьох бджілок я вив'язала вже по комплектику крилець. І в мене ось такий ось результат за сьогоднішній день. Я їх зараз збираю, одна бджілка відправиться сьогодні до замовниці і побігла терміново вив'язувати плюшеву качечку. Розпиляюся на два процеси, на дві ниточки в один день. Не люблю я так, я полюбляю один день одна якась нитка, або напівбавовна, або плюшка. Переходити дуже-дуже важко. Ну, сподіваюся, зараз, поки я пофоткаю готові вже іграшки, бо мені треба ще щось викладати активно у соціальні мережі, нові відосики наробити, тому я терміново йду знімати відео, поки ще світло. Сьогодні у нас після вчорашньої бурі, сьогодні сонечко світе, на дворі прохолодно, але порівняно з вчорашнім днем сьогодні прям казковий день.
І в мене є готові роботи, не тільки бджілками я займалася, я ще займалася своїми жабками. Вирішила їх одразу вам показати, вони в мене вже всі готові, всі вже посміхаються. І скоренько їх буду знімати і ховати у корзинку очікування. Мені дуже подобається, коли в мене є в наявності іграшки у великій кількості. Як цього разу звернулася до мене клієнтка з питанням, чи є в наявності. У мене їх немає. Немає янгуляток, тому найближчим часом буду в'язати ще й лялечок, хоч би не здуріти від такої кількості роботи. Але мені це подобається. Не знаю, заберуть янголятка чи ні, але для наявності нав'язати треба. Перша партія готових іграшок, і вони виглядають ось так. 5 жабок по майстер-класу Жені, і я дуже-дуже задоволена. Один день і 5 іграшок. Сьогодні такі не буду собі випробування робити, тому що хоча б через день, щоб не збожеволіти. Пішла в'язати ще качечку і оформлювати бджілок. І незабаром до вас під'єднаюсь. Є в мене готові роботи, і вони у вигляді брелочків. Оформила бджілок, і ось такі ось гарнюнькі вийшли. З посмішками, з брівками і з пришитими крильцями. Пришила карабінчики одразу на трьох, і вони вже готові відправлятися у нову домівку. Мені дуже подобається, що їх одразу три штучки. З Женіною колекцією поки не розібралася, поки вона так і стоїть, одна штучка. І ці малючки будуть відправлятися, точніше, одна із бджілок буде зараз відправлятися разом з цією качечкою. Жовтеньке замовлення, жовтенький гарний настрій, і відправляю у посилочці. Кладу трішечки листівочок і кладу цукерочки. Ось так буду зараз пакувати у пакетик з листівочками. І в мене є ось такий ось пакетик з цукерочками, з невеличкою подякою за замовлення. Дуже задоволена, дуже щаслива і жовтий настрій передаю вам. Нехай у вас також буде постійно будуть замовлення, постійно буде гарний настрій і нехай буде сонячна погода за віконечком. Побігла пакувати до наступного включення. Сподіваюся, воно вже буде завтра, тому що я вже на сьогодні, я вже втомилася і хочу відпочити. Відпочити, мабуть, вечір сьогодні проведу без в'язання, а там подивимося. Зараз прийдемо з пошти і буде видно, що буде далі. Як тільки щось заплануєш, одразу і не виходить. Надумала я в'язати Женіну колекцію, але треба вже закінчувати, тому що є інші плани. Є замовлення на іграшки, тому буду вже закінчувати саме цей проєкт. Зв'язала я три запчастинки на Женіних бджілок. Нагадаю, вони в мене вперше, таких ще не робила. А ось перша, у першій зробила переход позаду на спинці, думаю, крильцями прикриється. А другу, третю вже робила, вже переход зробила збоку, вже перенесла його трішечки, щоб не так помітно було. Оченята, ну, як на мене, виходять маленькі. Мені здається, можна було б сюди й більше. Ну, як це іграшка із мінімальних, іграшка із недорогих, тому нехай будуть маленькі оченятка. І осилила ще зробити крильця на двох бджілок. Дві бджілки вже мають крильця, ще не мають вусики, і ще одному треба крильця зробити. І буду оформлювати, і буду збирати. Ну, так як наші руки не для скуки, плани є, список є, і хочеться більше, більше, більше встигнути, тому я одразу взялася ще й за помаранчеву ниточку і почала вив'язувати лисяток. Лисяток, нагадаю, у мене також не було по Женіній колекції. І я зробила на одну лисичку лапки, дві мордочки зробила і зробила 4 вушка. Сподіваюся, дві в мене буде лисички, а як ні, то розпочаті вже будуть лежати запчастини, можливо, колись вони такі перетворяться у лисяток. Ну і зробила один хвостик. Один хвостик поки на двох лисичок є. Поки ось такі результати, буду намагатися встигнути двох зробити, а там буде видно. Осилю, не осилю, але хочеться таки встигнути хоча б дві. Хоча б дві, буде 5 жабок і 5 буде бджілки, і лисята також будуть разом 5 штучок. Плани є, плани трішечки просто зсуваються, тому що іграшки ці, вони не на продаж, вони просто поки в коробочку очікування, а ті, які замовляють, саме хочуть за кошти одразу придбати, то мені терміново потрібно їх вперед робити. Тому трішечки ідея з Женіною колекцією призупиняється, але це тимчасово. Нагадаю, у мене їх взагалі немає, цих іграшок, тому буду повертатися кожного тижня, хоч потроху, хоч по одній, по дві, ну, буду підв'язувати Женіну колекцію. Пішла збирати бджілок і продовжувати нав'язувати лисяток. Ось і закінчився ще один плідний, цікавий і дуже-дуже насичений тиждень. Є вже результати, є вже що показувати і Не все виконала, не все, що хотіла, не все закінчила. Буду потроху вам показувати та й розказувати. Є в мене вже результати, є готові роботи, але список не весь був виконан, не всі мої мрії були здійснені. Дуже сильно хотілося мені ще підв'язати зайчиків, мріяла ще про ведмедиків і пандочки потрібно наробити, а про єнотів взагалі мовчу. Ну, в цілому я велика молодчинка, тому що в мене зараз в наявності з'явилися новенькі герої по цій колекції, в цій колекції точніше. І я дуже-дуже радію. Є в мене бджілки, бджілкам затонувала щічки. Я дуже задоволена, що в мене такий з'явився новинки в асортименті, тому що ці іграшки, як лисята, так і бджілки, вони завжди користуються попитом. У мене бджілки-брелочки, вони постійно у мене є в наявності, на них постійно реагують ті, які я вже в'язала в цьому відео разом з цими бджілками. Тому, мені здається, ця новиночка буде одна із перших улітати, так само, як і жабки, як і єнотики, і, сподіваюся, лисички також. Тому що в мене з'явилися новиночки у вигляді лисяток. Ось такі ось красунечки. Ці лисички я пришила хвостика, а наступні лисички, в мене їх дві штучки, я таки осилила дві. Ось бачите, за рахунок хвостика не хоче сидіти. Зараз ми її трішечки обіпремо. І є ось така ось лисичка. Ці лисички я хвостик вв'язала у процесі вив'язування тіла. І лапки вв'язую, і хвостики в'язую, і ручки в'язую, все, що можна, все в'язую. Буду їх класти, щоб вони не заважали бджілкам, їх не хитали, не роняли. Нехай ось так покрасуються мої лисенята. Я дуже задоволена, я дуже рада, що є новиночки, що є результати. 10 малючків по Женіній колекції. Це будуть стартом таким поповнення цієї колекції. Немає у мене в наявності цих іграшок, їх дуже потрібно багато, кожного потрібно нав'язувати, але це вже буде у наступних відео. Сподіваюся, що буду кожного місяця потроху щось підв'язувати з цієї колекції, тому що ці іграшки, вони продаються. У мене так точно продаються і дуже-дуже вдало продаються. Тому я виділяю на Женіну колекцію окрему корзинку, окремий контейнер і буду потроху його заповнювати. В очікуванні на ярмарки, в Сподіваюся, новорічні ярмарки таки будуть. І я туди попаду і буду продавати, і буду вдало продавати, але поки мрію, поки пишу собі списки, продовжую нав'язувати іграшки, і брелочки, і плюшку, і приймати участь у марафонах. Чого й вам бажаю, щоб у вас було натхнення, щоб був вільний час на всі ваші плани, на всі ваші мрії і все, що ви хотіли створити своїми руками, щоб у вас це виходило. Жені величезна подяка за її працю, за її майстер-класи. Вам величезна подяка за вподобайки, за коментарі, якими ви мене змушуєте працювати. Інколи хочеться вже закинути все, думаєш, буду повільно, буду там своє задоволення, але розумію, що і мені для ярмарок це потрібно, і вам для натхнення це потрібно. Коли ви пишете коментарі, не встигає вийти відео загрузитися на YouTube і вже прилітають перші коментарі, це дуже-дуже надихає. Тому вам величезне дякую за шалену підтримку. Вам бажаю мирного неба, натхнення і міцного здоров'я. Бережіть себе. Побачимося з вами у наступних відео, і це буде дуже-дуже скоро. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Кажу вам, бувайте!